Тиша, темрява, десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Будинок на околиці у селі Верхня Озеряна, що затиснуте лісами на півночі Харківщини, вже багато років стоїть порожній будинок. Дерев'яний, похилений, з вицвілими від дощів віконницями, він виглядає як типовий закинутий дім, які трапляються в кожному селі. Але в цьому була одна різниця: сюди ніхто не хотів заходити. Навіть підлітки, які, здавалося, не боялися нічого, обходили його стороною. Старші люди розповідали, що ще в 70-х там жила родина Грекових. Вони були звичайними селянами: чоловік, дружина і двоє дітей. Але з ними завжди щось було не так. Жінку бачили лише вдень, і то рідко. Діти ніколи не гралися з іншими, а чоловік, він виходив вночі. Босий, у самому піддягу мовчки йшов лісом, куди і навіщо, ніхто не знав. Одного разу баба Галька сказала, що бачила, як він стояв годинами посеред поля і дивився на порожнє небо. Люди сміялися, а через тиждень у селі зникла дівчинка. Її шукали і в полі, і в лісі, навіть ставок розкопували. Але нічого. Після того випадку про родину Грекових говорити стали пошепки. Через рік родина просто зникла. Ніхто не бачив, як вони виїжджали. Будинок стояв порожнім, але вночі в ньому світилися вогники. Першим, хто наважився зайти всередину, був Сергійко, хлопець, якому щойно виповнилося 16. Він сперечався з другом і сказав, що заночує там. Всі чекали його зранку, але він не вийшов. Коли односельці зібралися біля будинку, то знайшли його в сінях. Він сидів у кутку, затиснувши в руках порожню скляну банку. Його очі були відкриті, а в зіницях відображення свічки. Але в будинку не було свічки. Сергійка повезли до Харкова, в лікарню. Він не говорив, лише повторював одне речення: «Він дивиться з-під підлоги».
Через рік він помер у психіатричній клініці. Його мозок був уражений ніби після багаторічного стресу. Це змусило людей знову говорити про будинок. Його пробували знести, але екскаватор, який привезли з райцентру, вийшов з ладу просто перед двором. Механік зламав руку, впавши на рівній землі. Бульдозер відмовився рушати з місця. Через тиждень усе обладнання вивезли. І знову мовчання. У 2000-х у село переїхала родина з міста. Вони купили кілька хат на вулиці Лісовій. Молоде подружжя Олег і Юля вирішили відремонтувати старі хати і здати туристам. Про будинок на околиці вони нічого не знали, поки Олег не натрапив на нього під час прогулянки. Він повернувся додому неспокійний, сказав, що хоче купити ту хату, що відчуває, ніби щось його тягне. Юля сміялася. Наступного дня він пішов туди знову і вже не повернувся. Його знайшли аж на третю добу. Він стояв у підвалі будинку обличчям до стіни. Все тіло його було вкрито подряпинами, на шиї слід від мотузки. Але мотузки не було. Він не пам'ятав, як туди потрапив. Єдине, що він сказав: там щось є. Воно не говорить, але дивиться. Юля забрала дітей і поїхала, а будинок знову залишився сам. У 2021 році після чергової бурі дах будинку звалився. Сусіди зітхнули з полегшенням, але того ж тижня вночі в будинку знову засвітилися вогники. Один із місцевих, Петро, пішов перевірити і більше не повернувся. Його тіло знайшли на веранді, обгоріле, ніби він згорів із середини. Але навколо нічого не палало. Тепер у Верхній Озеряні до будинку не підходять навіть удень. Діти не граються поруч, телефони втрачають сигнал. І щоночі о 3:00 в одному з вікон миготить вогник. Свідчення людей одне й те саме. Це ніби очі. Вони бачать тебе, навіть якщо ти не дивишся. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні. Але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.